Мене звуть Тимофій, мені одинадцять років, я навчаюся у шостому класі. Мені запам'яталося те, що почалася війна і у мене моє життя змінилося.
Говорила вам з рівнянням, то воно було простесеньке, то зараз у нас. І ми пригадаємо, як ним будувати.
Для мене, як для мами, важливо, щоб дитина не втратила ті знання, які він уже набув, і могла з легкістю опрацьовувати новий матеріал.
Ну, хай буде сто двадцять градусів. І він дорівнює дев'яносто градусів.
В цьому році мені стало краще, тому що в мене є можливість сюди входити, щоб мені допомагали вчителі.
Я відвідую математику та укрмову, але найбільше мені подобається математика, тому що вчитель дуже добре пояснює свій предмет. Ми вже пройшли програму минулого року, та я краще в ній розібралась.
Якщо прозорий, це точечку. Так, Владик, отак.